Зелене свято – це свято переходу весни в літо, свято шанування дерев, трав, квітів і сонця. Саме дерево давало людям плоди, з нього будували житло, воно зігрівало взимку. Гіллям дерев на зелені свята заклечували подвір'я, хату, ворота. Підлогу в оселі встеляли пахучими травами, м'ятою, любистком, материнкою, чебрецем. У традиціях зелених свят в Україні відчувається відгомін стародавніх предків, які вірили, що таким чином вони можуть захистити ниви від негоди і небезпечних духів, які могли зашкодити майбутньому врожаю.
Ой, Троїця, зелен свято, звеселяй нам двір і хату, візьми в жменьки водиченьки з холодної криниченьки, навхрест будем поливати, сердешного вихваляти. Ми по царині пройдемо і хорогви понесемо. Нехай дощик густий сіє, нехай травка зеленіє, жито свій сніп викидає, а пшениця зерном грає. Щоби діточки раділи, на макові коржі їли, до Спаса трава не сохла, і худоба щоб не дохла. Зелен трави
Вінки вили, заміж дівки виходили.
та
Ой, зав'єм вінки, та й на всі святки. Ой, луги мої, все зелені, ой, сади цвіли, все вишневі. Ой, на всі святки, на всі праздники. Ой, луги мої, все зелені, ой, сади цвіли, все вишневі. Кругом дерева кураки в'ються, ой, луги мої, все зелені, ой, сади цвіли, все вишневі. А за дівчину женихи б'ються, ой, луги мої, все зелені, ой, сади цвіли, все вишневі.
Прикрашаєм гіллям клена, щоб була земля зелена.
Прикрашаємо гіллям липи, щоб було що їсти й пити. Прикрашаємо гіллям берез, щоб зійшовся рід наш весь.
Прикрашаємо куста густо, щоб була міцна капуста.
Прикрашаємо листям барвінку, м'яти, щоб були ми всі багаті. Та одягнемо на куста віночка. Скільки у вінку квіточок, стільки, щоб було дівочок, скільки листочків, стільки хлопчиків.
Ой, яка в нас панна гарна, ще й вродлива.
Одягли сорочку вишивану, щоб хлопці любили, як ту панну.
Одягли вінок, щоб хлопці не ходили до чужих дівок.
Ой, зав'єм вінки, та на всі святки, та на всі праздники.
Ой, чом чому конопельошка не зелена є ростеш гильон.
Льошки рано не зелена є ростеш.
Ой, як мені конопельошці
зелененької рости гей льон, льошки рано зелененької рости. Як з-під того да корінчика вода подмива гей льон, льошки рано вода подмива. Посередині конопелюшки бура зломила гей льон, льошки рано бура зломила. А поверх мене конопелюшки горобики сіли гей льон, льошки рано горобики сіли.
Да хотів мене, да мой батенько
за князя й отдать гей льон, льошки рано за князя й отдать.
Моя матінка, государиня,
в чорниці й отдав гей льон, льошки рано в чорниці й отдав. Ой, щось стукнуло, ой, щось грюкнуло новими воротьми гей льон, льошки рано новими воротьми.
Я же думала, молодесенька,
що князь боярам гей льон, Льошки рано, що князь боярам.
А то ж були, да мой батечко,
Да князь татарам, гей, льон, льошки рано, да князь татарам.
Ой, чом, чому,
Конопельошка не зелена є ростеш, гей, льон, льошки рано не зелена є ростеш.
Ось і вбрався наш куст, порадіємо разом, понесімо радість усім людям нашим, хай буде щасливою наша дорога.
Просимо господаря наш куст звеселити, а дім свій обдарити. На вигоні гусята, на вигоні гусята, та ще рубай дерево гусята, сад рута зелена гусята, там стояли дівчата, там стояли дівчата, та ще рубай дерево дівчата, сад рута зелена дівчата, ой там лебідь пролітав, ой там лебідь пролітав, та ще рубай дерево пролітав, сад рута зелена пролітав, він дівчину собі взяв, він дівчину собі взяв, та ще рубай дерево собі взяв, сад рута зелена собі взяв, на вигоні гусята, на вигоні гусята, та ще рубай дерево гусята, сад рута зелена гусята.
Дякую, дівчата, що з кустом до нас завітали, що не минули.
Дай Боже миру нашій Україні, а вам долю щасливу, щоб хлопці вас любили, всіх заміж позабирали, а ми з вами ще й весілля святкували.
А ще передайте своїм батькам велику подяку і шану за те, що таких дітей виховали.
Навчили людей зі святом вітати, шанувати наші традиції. Дай Боже врожаю діждатись. Дякуємо, що до нас завітали.
Ой, зав'єм вінки, та й на всі святки, ой, луги мої, все зелені, ой, сади цвіли, все вишневі.